Сьогоднішнє моє відео буде про полуницю, про здоровий глузд і трошки про науку. Слава Україні, друзі! Слава нашим Збройним силам! Дякуємо за те, що ми можемо жити і працювати, і в тому числі і на інформаційному фронті. Якщо ви ще не підписалися, то прошу зробіть це таким чином. Ми з вами будемо поширювати україномовний контент в Ютубі на противагу контенту України-агресора. Перш за все, моє відео для новачків, для тих, хто тільки планує посадити полуницю і вагається, як це зробити. Також для моїх підписників, ну і, звичайно, для тих, хто випадково зайшов на мій канал людей зі здоровим глуздом і критичним мисленням. Вам теж буде цікаво почути, який мій алгоритм. Догляду за полуницею, у тому числі і полуницею в такому стані, не найкращому, в якому знаходиться зараз моя полуниця, у зв'язку з тим, що в минулому році вона росла, як дика, росла, недоглянута, не прибрана, не оброблена. І ось в цьому році е, треба її трошки відновити. Звичайно, вона не буде настільки гарною, якою була до війни, бо постаріла, як і всі ми, на жаль. Але тим не менше. Урожай вона дасть. Мої поради будуть мати вигляд такої стратегії, а не алгоритму. Я ніколи не кажу робіть ось так. Я кажу, я роблю ось так в моїх умовах. І м, закликаю вас не виконувати чіткі алгоритми, а аналізувати все і пристосовувати все до своїх умов. А що саме, які умови? А умови і кліматичні, і ґрунтові, і те, як ви обробляєте свій ґрунт, і те, чим ви наповнюєте. Посадкові лунки. І це стосується усіх рослин, не тільки полуниці, ну, але мова про полуницю. Перш за все, хочу нагадати, що полуниця максимально плодоносить на другий і третій рік свого зростання. На четвертий рік врожай зменшується і фактично вже немає сенсу вирощувати цю полуницю на цьому ж місці. Мої полуничні насадження організовані. Ось на таких теплих грядках. Їх у мене 5, 4 знаходяться під полуницею, а п'ята ну, приймає участь в ротації. Зараз ви бачите полуницю Новосадку, полуниця четвертого року, полуниця третього року і два рядочки Новосадки. А далі є полуниця другого року. Ось цього року полуниця, яка знаходиться перед вами четвертого року. Буде восени викинута, викопана, і грядка піде підсидирати, а наступної весни піде під ранні овочі, зелень, таке всяке. В той же час та грядка п'ята, яка зараз вільна, вона буде засаджена новосадкою. Таким чином, кожного року я змінюю одну грядку, а полуниця таким чином. Оновлюється щороку на чверть, щороку на чверть. І у мене немає жодної грядки, на якій полуниця була старша 4 років. Ну, Ця полуниця, бачите, вона дуже постраждала 4 річка, бо була, як я казала вам, не доглянута, не оброблена, не зрізане листя. Ну, Ось так, просто росла, як дика. Але урожай на ній був. Тож сподіваюся, що деякі заходи, які я з нею проведу, дадуть їй можливість ще раз дати урожай. Свій останній, ну і далі вона буде оновлена. Чому полуницю варто вирощувати на одному місці одні і ті ж рослини протягом 3-4 років? Тому що за цей період, по-перше, в ґрунті накопичуються хвороби і шкідники, по-друге, стебло в полуниці таки росте вгору і підіймає так само коріння. Оте найглибше коріння відмирає, центральне, а залишається тільки периферичне і поверхневе коріння. Те, яке може найшвидше пересухнути, коли посуха, і те, яке може вимерзнути. І от, власне, тому кущ полуниці старіє. І його бажано оновити, омолодити, але це не означає, що ці самі кущі пересаджувати на інше місце. Треба укорінити розеточки першого порядку, які утворюються на вусах, в якихось стаканчиках. І далі пересадити їх на нове місце. Це буде найоптимальніший варіант і найкращий засіб для профілактики різноманітних захворювань і шкідників, власне, сівозміння. Я намагатимуся зруйнувати деякі стереотипи, У всякому разі для себе їх вже давно зруйнувала, можливо, і для когось із вас вони будуть корисними. Перший стереотип такий, що навесні треба зрізати Якомога більше листя з полуниці, залишити один-два листочки на сердечку, і все решта знищити і чекати приросту молодого. Так от, сучасна фізіологія рослин каже, що це не є добре. Необхідно навесні залишати якомога більше листя на полуниці. І в той період, поки... Ще немає молодого листя, це старе листя, яке зелене і тільки десь частково вражене, трошки небагато вражене там хворобами, воно буде виконувати фотосинтезуючу функцію свою. А ці місця враження ми обробимо, ми ж будемо її обробляти, і таким чином буде більше користі, ніж коли ми листя зріжемо повністю. Наступний стереотип полягає в тому, що багато людей, в тому числі блогерів, Перше підживлення ось незабаром будуть робити азотне. Що говорить сучасна наука про це. Ну, Однозначно, азотного підживлення ранньої весни полуниця не потребує і це взагалі не бажано. Така підгодівля азотом викликає буяння, тобто приріст зеленої маси. І так, ми його чекаємо, але не так рано і не так швидко, тому що полуниця може потрапити під Зворотні заморозки. І тоді частина урожаю вже зразу знищиться, вона буде, буде меншою набагато. Крім того, велика кількість азоту спричинить ослаблення полуниці, і вона буде вразлива для хвороб і для шкідників. В неї ослабиться імунітет і далі пізніше підуть гнилі, ну, вона буде в зоні ризику, так би мовити. А що ж з підкорками? Все залежить від того, що ви. Клали в посадкову лунку, коли садили полуницю. Необхідно перед посадкою полуниці заправити лунку в тому числі органікою. Але це варто зробити як мінімум за півроку до запланованої посадки. Органіка починає працювати тільки тоді, коли вона перероблена мікроорганізмами, мінералізована і стає доступною для рослин. Тому. Внести органіку на ту площу, на якій будете висаджувати полуницю за мінімум півроку, а то й за рік до цього, це, власне, і буде оте перспективне азотне підживлення. Крім того, полуниця вимагає азотного підживлення не протягом ось перших днів своєї вегетації, а тільки в пікові періоди. А ці пікові періоди є два в полуниці, і припадають вони перший на початок наливання ягід, а другий Після збору ягід, після збору врожаю. Ось ці моменти і треба підживлення, яке містить азот. А що ж із таким весняним підживленням? А для ось такої новосадки, яка знаходиться за моєю спиною, для неї дуже важливо фосфорне підживлення. І якщо ви, так як і я, не зробили це восени, а я сказала вам, що минулого року нічого не робила, то зараз я дам їй підживлення швидким фосфором. Смак і солодкість, і навіть розмір ягід полуниці в більшій мірі залежить від фосфору і калію, ніж від азоту. Хоча рослина сама по собі в період плодоношення азот вбирає активніше. До речі, полуниця не відноситься до тих рослин, які занітрачуються. Вона одна з останніх занітратиться, і якщо ви не будете вносити туди період її цвітіння органіку, то вона взагалі не занітратиться. З комплексним добрив ніяким чином вона не занітратиться. А от органіка це, на жаль, велика кількість нітратів, причому неконтрольованих нітратів. Ми ніколи не знаємо, який вміст нітратів у гної, у пташиному посліді, а це однозначно велика кількість нітратів. Тому з органікою треба бути обережним і, як я вже сказала, краще вносити її до посадки. Якраз на 3-4 роки, саме стільки, скільки буде рости ваша полуниця на цьому місці, органіки вистачить. А вже мінеральними добривами підживите у певні періоди розвитку рослини. А наступне підживлення буде якраз на початку наливу плодів ось туди. І там воно потребує, вже, в тому числі, і азот, і це буде комплексне добриво, наприклад, 20-20-20 або 18 18 18 Наступне підживлення азотне буде після збору врожаю і вже осіннє підживлення суперфосфатом. Тоді на наступну весну вам не буде необхідності давати швидкий фосфор своїм рослинам. Якщо це не новосадки, а вже другого, третього, а то й четвертого року вони не вимагають раннього весняного підживлення, тому що ми заправили посадкові лунки органікою, і більше її вносити немає сенсу, бо свіжо внесена органіка запрацює через рік-два. Ну а як правило, вже для того не буде потреби. Як я вже казала, я не спонукаю вас робити так само, але ви можете поміркувати над такими науковими фактами. І третій стереотип це застосування попилу на полуниці. Коли ми говорили з вами про попіл в окремому відео, ми говорили, що попіл дуже рідко, в яких випадках варто застосовувати ось в такому первозданному вигляді, бо він дуже залужнює ґрунт. А як відомо, полуниця любить ґрунт слабко-слабко кислий. Якщо бути точним, знову ж таки, науковий факт. Улюблений pH в полуниці це 5,8. Приблизно пригадайте ґрунт, який ґрунтосуміші, грун, які продаються готові в магазинах. Там написано pH від 5,5 до 6,5. Оце якраз те, що любить полуниця. Але нагадую, це не нейтральний ґрунт. Нейтральний це цифра 7. І такого я ніколи не бачила в магазинах. А завжди продається ну, переважно більшості 5,5, 6,5. А це слабко Для переважної більшості рослин він підходить. Перець такого не любить, але для полуниці це якраз. Повернемося до попілу. Якщо ми будемо вносити попіл під полуницю, або, як роблять деякі люди, посипають попелом від шкідників, ми дуже сильно залужнюємо ґрунт. І оскільки я сказала, полуниця не вибаглива, вона такий якийсь там урожай дасть, бо такі да, калій потрапить туди, але оця лужність вона не дасть. В полуниці проявити весь свій потенціал. А регулярне таке залужнення ділянки, воно призведе до того, що полуниця буде вироджуватися. Ну і поговоривши про підживлення, поговоримо про захист. Як я буду захищати свою полуницю, а я оброблю її знову ж таки своїм улюбленим і похлоритом натрію білизною. Білизна дуже добрий дезінфектор. Я буду її активувати лимонною кислотою і, як вже казала, продуктом її розпаду в процесі окиснення цих всіх мікроорганізмів, оцих всіх буде натрій хлорид і вода. Для приготування такого дезінфікуючого розчину мені необхідна білизна, моя улюблена, я вам казала. І лимонна кислота. Замість лимонної кислоти можна взяти калій монофосфат. проте його треба буде 100 грамів на 1 літр білизни. На 1 літр білизни лимонної кислоти треба буде велика столова ложка. Столова ложка з великою гіркою. Оскільки в мене калій монофосфату на даний момент мало, 100 грамів немає, а обробити треба терміново, я замінюю і це буде. Для дезінфекції не гірше. Єдине, що обробка з каліменофосфатом — це одночасно буде і фосфорне підживлення. Ну, але я буду робити швидкий фосфор, тому поки що на цьому не зациклююсь. Я буду використовувати маленький пульверизатор, тому буду брати з розрахунку на літр води. На літр води, звичайної води, мені треба 100 мл білизни. А на відроводи треба один літр білизни. У ну, мене зараз оприскувач великий, трохи несправний, а обробити треба терміново, тож я буду брати такими малими дозами. Ну, незручно, але як вже є. Відмірюю 100 мл білизни. Як я вже вам казала, дезінфікуючий ефект має білизна, в якій Концентрація похлориту натрію від 15 до 30%. Я в магазині перебрала кілька пляшок аж поки знайшла з вказаною концентрацією, бо є не вказана, вона, можливо, там така, як і треба, але не вказана. І далі літр води виливаю виливаю літр води. На відро води мені необхідна велика ложка з гіркою. А на літр води мені вистачить півчайної ложки. Ну, ось так я взяла приблизно. І далі сюди ж виливаю 100 мл білизни. Отриманий розчин має бути використаний протягом години. Лимонна кислота активізує гіпохлорит натрію, робить його. Більш активним, більш сильніші окиснення властивості, діє його на рослинах буде тривати 20-30 хвилин. А далі, як ми вже з вами не говорили, залишиться тільки натрій хлорид і вода. Натрій хлорид для рослин, для коренів рослин, ну, взагалі для фізіології рослин, він не є корисним, він є шкідливим, але в тих кількостях, в яких його буде утворюватись на рослинах, це дуже незначні кількості. Крім того, як ми вже з вами говорили, з полуниця росте. На одному місці не більше 4 років, 3-4 роки, і за цей час теж натрий хлорид не встигне там накопичитися, бо це відкритий ґрунт, дощами промивається, кількість мізерна. Тому я вважаю, що це найбільш безпечний спосіб дезінфекції обробки від хвороб і зимуючих форм шкідників. Поїхали. Таким розчином можна обробляти будь-які рослини в саду на будь-якій стадії їхнього розвитку. Закриті бруньки, відкриті бруньки, розпущені листочки на будь-якій стадії. Ну, і власне я буду обробляти садок таким самим розчином. Після обробки я перевірю температуру ґрунту. І коли він буде не нижчий 10 градусів, а бажано 12-15. Я здійснюю фосфорне підживлення для своєї новосадки. Це буде швидкий фосфор. Виготовляється цей швидкий фосфор наступним чином. Я говорю вам з розрахунок на 1 кг суперфосфату. Ви можете перерахувати відповідно до своїх кількостей. 1 кг суперфосфату заливаємо 5 літрами киплячої води, гарячої кип'ятку. У відрі заливаємо і навіть намагаємося якимось товкачиком потовкти трошки, ну, покращити, щоб подрібнити, щоб краще розчинялось. І хвилин через 15-20 сюди ж додаємо 1 літр оцту. Розмішуємо гарно, накриваємо кришечкою і ставимо годин 12 на добу, ждемо цього розчинення. Можемо перемішати ще один-два рази. А далі розчин, який ми отримаємо, зільємо з осаду. Осад залишаємо з, з осаду, долили до 10 літрів води і отримали маточний розчин. Далі беремо 1 літр маточного розчину на 9 літрів води і вже таким робочим розчином поливаємо під кожен кущик по 1 літру. Таким чином, з 1 кг суперфосфату у нас вийде розчину на 100 кущів. Якщо у вас менше полуниці, робіть розчину менше. Побачимо шкільників уже під час цвітіння і плодоношення, то звичайно будемо обробляти авермектинами, такими як фітоверм актофіт. Ці препарати працюють при температурі 18, і вище градусів. Ну і разів, 2-3. Період очікування там 48 годин, тому якраз ці препарати нам підходять для періоду плодоношення. Після обробки білизною. Оброблю усі свої насадження, як полуницю, так і кущі, так і дерева, якимись приватами мікроорганізмів. Всіми тими, які я зможу наростити до того часу. Це буде і сінна паличка, це буде і триходерма, це буде і поверія, і метарізм. Зараз дякую вам за перегляд і гарних вам врожаїв.